Гордись, Україно, своїми синами, синочки такі є не в кожної мами. Сильні, розумні, скромні, вродливі, надійні, сміливі, стійкі, терпеливі.
Який раз відвагу усім показали, ворожі атаки стійко тримали. Спасибі молитвам, що нас рятували, та матінці Божій, котра була з вами.
Ми обрані Господом, людство планети, котрі не бояться, готові померти, померти за волю, за честь, за родини, щоб мирно й щасливо жила Україна.
Повчитися є чому в Україні. Гостинні, спокійні, добрі та мирні. З вірою в Бога живем справедливо, людиною завжди бути важливо.
Кожен захоче пожить в Україні, в чесній державі, вільній, єдиній. Тільки цінуйте нелегкий наш труд. Пильність послабив, ворог вже тут.
Смерть ворогам! А ми будемо жити в мирі, родити дітей, не тужити. Будемо ростити нових патріотів, тільки зупиним дурних ідіотів.
Потрібно боротись та перемагати, загиблих героїв завжди пам'ятати.
За вас ми боролись, народ України, багато бійців полягло у могилі.
Словами всі подвиги не передати, довго про це можна розповідати. Назустріч солдату завжди посміхнись, вітання військовим віддай і гордись, помолись.
Автор вірша, військовослужбовець Віктор Поліщак, який мужньо захищає нашу батьківщину.
А я молитимусь за тебе, щоби прикрити над тобою небо, що повернувся ти додому, мій герой. А я благатиму у небо за всіх вас, хлопці, і за тебе, най береже тебе твій ангел, мій герой.
Дякуємо вам, наші герої!